Вітаю всіх садівників! Зараз я розкажу про те, як правильно обрізати кущі лохини. Лохина росте в нас в кислому ґрунті та так само потребує обрізки, як і інші кущі, щорічної і обов'язкової. Вона перенавантажується плодовими бруньками і урожаєм, ну, скажімо так, без обрізки дуже перенавантажується, плоди дрібніють і толку не буде. От подивіться на ці кущики, скільки тут плодових бруньок. Оці прирости однорічні, оці великі брунючки, це все плодові бруньки, причому з одної цієї бруньки це буде ціла китиця. Це не одна ягідка буде, це буде ціле гронко. І таких плодових бруньок тут просто велика безліч на всіх оцих гілочках. Значить, принцип обрізки дуже буде схожий до обрізки смородини. Тут так само потрібно нам розрізняти однорічні гілочки від багаторічних і бачити саме гарні прирости однорічні. Різниця може полягати в тому, що у лохини можна залишати оці пагони більш старшого віку. Якщо в смородини там 3- чи 4-річні вже рахуються старі, їх вирізаємо під корінь, то в лохини вони можуть бути значно старшого віку при умові, що на цьому дорослому, там, не знаю, там 6-7, можливо, старшому пагоні, старшій гілці, ростуть гарні прирости. Тобто, от стара гілка, стара, я не знаю, вже їй може років 5, може більше. Якщо на ній є гарний однорічний приріст, то такий стовбурець, така гілочка лишається. Тобто вона може бути, вона здатна давати гарний врожай. Якщо ж якась частина гілки не дає гарних приростів, ну все, відповідно, вона вже старіє і її потрібно видаляти. Завжди починаємо це робити з кінців. Наприклад, оця частина не має гарних приростів, можна її і видалити. Можна це робити поступово, залишаючи, от побачили гарний приріст однорічний, ось такий, можна його залишити. Цей теж гарний, але він дуже закрутився, росте всередину. Ну, правила всі ті самі в обрізки. Все, що росте всередину, все, що закручується негарно, можна видаляти. От, щоб було красиво. Тут можна видалити повністю, а можна ось так, залишивши ось цей гарний однорічний приріст. Чому я кажу гарний? Бо він в плодових брунічках, так само, як і той. От. Тобто вирізаємо таке все стареньке, слабенькі, коротенькі, слабенькі гілочки. Так само не бажано залишати те, що буде лягати на землю, те, що дуже низько, навіть при тому, що ці гілочки молоді, всі з плодовими бруньками, всі будуть з врожаєм. Ну, що толку з того врожаю, який під своєю вагою тут ляже на землю і буде зогнивати. Їх теж треба видаляти. Тобто все, що буде лягати на землю, треба видаляти. Ну і оте загущення треба прибрати. Треба розрідити кущик, щоб він вентилювався. Бо ну, так не можна залишати. От. Треба дивитися. От оця гілка доросла має прирости. Має. От я бачу гарний приріст. Значить, вона теж нормальна. Її можна не видаляти, а треба почистити, обрізати. Можна, в принципі, цю частину видалити. Можна оцю частину видалити, залишаючи більш молоді, більш такі перспективні.
Головне тут не перестаратись та так не прорідити, щоб не залишитись без плодових бруньок. Ну, в цих кущів тут так не вийде, бо тут всі гілочки, як ми вже бачимо, в плодових брунючках, але бувають інші кущики, де частина гілок з плодовими бруньками, а частина без або гірше, ну, менша кількість плодових бруньок. То там треба, звичайно, вибирати більш плодові, залишати більш такі гарні гілочки з гарними плодовими брунячками.
В цього куща дуже багато пустив він ось таких молодих. Взагалі це добре, коли кущ омолоджується, дає молоді сильні такі пагони. Но їх такої кількості не треба, і в даного куща є велика кількість пагонів ще поки що з гарними приростами. Тобто тут додати нові гілки якби і необхідності нема, бо густо. Тому поки що будемо їх видаляти. По крайній мірі, ті, які ростуть всередину, ті, які не мають місця. Хоча, в принципі, саме з таких от молодих, гарних пагонів можна заміняти старі оці гілки. Коли, повторюся, є необхідність, коли в нас на оцих старших гілках перестають рости нормальні прирости.
От сюди назовні, в принципі, я оці молоді можу лишити. Бо я не знаю, як довго ще оця старша гілка буде в нас тут існувати. Може таке стати, що через рік-два вона перестане давати гарні прирости, тоді я її зріжу, а замість неї буде молода гілка. Ну, оце всередині, то це дуже густо. Я його хочу прорідити. Треба, щоб кущі провітрювались, тому що хоч би хто там не казав, що лохина не хворіє, лохина теж хворіє. І чим краще вона буде провітрюватись, тим менше вона буде хворіти. Тому треба обрізати. Ну і плоди будуть крупніші, якщо буде кущик такий більш проріджений. От гарний приклад, що на оцій гілочці немає жодної сильної однорічної гілочки. Все таке слабеньке, купа плодових бруньок. Це буде дрібні ягоди, їх буде забагато, буде перенавантаження. Краще таке взагалі видалити. Ось тут набагато якісніші будуть плоди. Ось на таких більш сильних гілочках. Тут так само плодові брунючки, і тут будуть набагато кращі плоди, набагато якісніші, крупніші плоди будуть. Так само оце дуже вже низько, це буде лежати. Нам такого не треба. Або ось так підняти, або навіть ще вище підняти. Зараз воно покаже.
Отак. Ну, сусідні кущі обріжуться, то тут трошки якась вентиляція додається. От, більш-менш уже якесь провітрення є. Це можна ще забрати. От. Можна на цьому зупинитися. Можна ще деякі дрібнички поправити. Як бачимо, ну, половину куща, от на землі, отам видно, скільки яка купа. Половину куща я прибрав точно. І в минулому році я тут обрізав, ну, не менше, це гарантія. Тобто вирізали так само, ну, як мінімум половину, тут я вирізав, так само десь вирізав. Тобто щорічна ось така обрізка, це не є якесь знущання над кущом, а це саме необхідність для того, щоб кущ стимулювався до росту і давав нормальні крупні плоди, і щоб він давав прирости. Бо прирости – це розвиток куща і закладка плодових бруньок на наступний рік. Це все тільки плюс, це все потрібно. От, не буде росту, не буде розвитку куща. Будуть тільки здрібніння плодів і не буде толку. От, а вам бажаю гарних крупних врожаїв цієї смачної, чудової ягоди. Удачі!